А німці зразу була така вербовка з 41-го на 42-й рік. Що можна було їхати до сільської ради. А сільська рада знала кожного господаря, скільки було, чи одного, чи двоє, чи троє, чи були дорослі діти, чи малі, яка його, і хто там, давали по вербовці, їхали до Німеччини на роботу. Так вибрали всю молодь, все чисто, а туди вже прийшло, що вже прийшлося, що люди вже, голова сільської ради, так як по повістці, давав повістку і їдь до Німеччини. І так само ще трохи туди людей виїхало. А туди вже не було кого висилати так, бо кого висилали? Бідних. Хто був багатший, мав більше землі, мав господарку, то бідного не дуже вважали. Та і зараз не вважають так, а само і колись було. А туди вже обступали село солдати німецькі навколо, і туди йшли хата в хату, кого, кажуть, попали, чи мужчину, чи там, і так забирали. Прийшли досвіта, його наробили гуркоту і вдерлися до хати. І маму забрали, і босу пігнали аж в Дунаю. Там була така більша железнодорожна станція, і там всіх людей туди було, забрали з того, мені здається, 33 людей. І солдати гнали отак, як полонених яких. А там їхав товарний поїзд з того, з України, тих областей, і до тих вагонів, так, наших людей так повезли аж до Німеччини.